Я всіх вітаю. У нас сьогодні 16 вересня. Видача колоночки замовнику. Повний пакет документів приготували і показуємо відеоогляд. Можливо, для вас це буде також цікаво при виборі вашої АЗС. Значить, 220 вольт, CAT 15 на імпульсному електронному лічильнику. Які її преимущества, да? Те, що вона на імпульсному лічильнику, тобто це максимальна точність. Використовуються такі системи в професійних колонках. Хоча це, я б не сказав, що дорога колонка, це середні варіанти по ціновій категорії, але комплектація у неї буде непогана. Значить, 15 метрів шланга, шланг антивандальний армований з поворотною муфтою. Також у нас поворотна муфта йде зі сторони всмоктування. Дуже зручно пістолетоприйомник тут влаштований, що він не заважає нічому, і оператору дуже зручно з ним працювати. Тобто достали, поставили, ергономіка тут зроблена дуже класно. Буйок, стопор, автонамотка, намотується автоматично. Нагадаю ще раз, 15 метрів до рукава. По системі фільтрації у нас дві системи фільтрації. Тонка очистка і груба очистка. Будуть стояти паралельно на вході. Двойна система фільтрації, я думаю, ви вже, якщо переглядали відео, знаєте, це для того, щоб один фільтр не брав на себе загальну, скажімо так, роботу по і воді, і по тонкій очистці. Для того, щоб йому хтось допомагав, до прикладу, додатково груба очистка була. Тоді тонка очистка буде працювати набагато довше. І додатково 3 метри всмоктування, бо нам не по системі, там по монтажу не вистачає трошки шлангу, 3 метри буде у нас. Лічильник з попереднім набором, тобто під'їхала фура. Ми знаємо, що у нас 800 літрів, і у нас є чим займатися. То ми собі спокійно ставимо 800 літрів, натискаємо старт, і вона працює собі до 800 літрів, до того параметра, скільки ви йому поставили. Прокачалась, вона зупинилась, показала, що свою роботу вона закінчила. Все, ви собі зайшли в меню, переглянули, що ось ми прокачали, ну це ми на тесті робили, ми прокачали 308 літрів. Нам потрібно було відкалібровувати, то прийшлось прокачку робити. Так само ви переглянули або в кінці, або хтось записує собі статистику, то через меню можна статистику переглядати. Також в подальшому, ну і комплекти з'єднуючі, в подальшому людина буде доставляти моніторинг. Ви знаєте, що ми можемо доставити F-карточки, F-reader карточки, тобто вона буде працювати ось так. Карточка. Підійшли з карточкою один раз, натиснули, вона запрацювала. І ще раз, вона вимкнулась. Це перший варіант. І другий варіант так само з карточками, але з GPS-моніторингом, з передачею даних на сервер. Тобто водіям роздали карточки, він заправляється, у вас в застосунку приходить інформація, хто скільки літрів використав в процесі роботи. Ну і буде дата, і дані передаватись на сервер, де ви будете переглядати і контролювати. Тобто багатий функціонал даного лічильника.
По самій роботі, по характеристикам, мотор 60 літрів на хвилину, дуже зручно встановлений знизу, 60 літрів на хвилину, 800 Вт. Достатньо для роботи, скажу, достатньо. Якщо у вас робочий пролив в межах там тонна плюс, да, ну ми там півтори, дві, три там, і так далі, то ми вже переходимо на мотори там від 80, 100, 150, 150 літрів на хвилину. Але нам тут не треба цього, достатньо буде і 60 літрів, нам закриває всі наші потреби, наші з клієнтом. І працює вона тихенько, немає забагато піни. Ну, і комплект буде достатньо наповнений. Питають, який ресурс по картриджам. Ну, по технічній карті у нас 25 кубів, цей багаторазовий. Тобто ми його просто замінюємо. В комплектації також додається по одному змінному картриджу. Це для того, щоб не зупинити роботу в процесі, коли забило, десь в дізелі була вода, не дай Боже. Тобто вони заб'ються дуже, дуже швидко. І за цього комплект по одному картриджу замінили і поїхали далі працювати. Робочий процес не зупиняється. Отакий от модуль CAT 15. Рекомендую, вони варіанти є з катушками, без катушками, в ящиках, там як завгодно ми можемо зробити. Поставите і будете мати хорошу якість за невисокою ціною. За невисокою ціною. Ремонтопригодна, хороша якість, європейська якість, виконана максимально класно, так що від себе рекомендую. Все, пакуємось, відправляємось, клієнт чекає, ми все налаштували, він тільки ставить у себе на базі, підключає всмоктуючий шланг, натискає старт і задоволений нас радить. Ми, в свою чергу, працюємо для того, щоб задовольнити всі потреби і всі питання, які були у клієнта. Так що звертайтеся, АЗС Комплект, виготовимо для вас класну колоночку і будете ви задоволені, процес роботи у вас буде набагато простіший. Всім гарного дня, дзвоніть, пишіть, тримаємось, слава Україні, нашим героям слава. А ми поїхали далі працювати.